Дивовижний світ. Програма про все, що довкола нас. На Раї Радіо. На Раї Радіо.
Вітаю, з вами Veronika Maryash, і це дивовижний світ навколо тебе. Сьогодні розповім про перших бізнесвумен у старому Франківську. В дев'ятнадцятому столітті жінки здебільшого жили на утриманні своїх чоловіків чи батьків і не мали професій. Особливо це стосувалося представниць вищого суспільства. Заможні дами вели світський спосіб життя, за що їх називали салонними ляльками. Але вже на початку двадцятого століття в нашому краї з'являються перші кар'єристки і підприємливі дами. На початку двадцятого століття в Галичині з'являлися пані-урядники. В дев'ятнадцятому столітті єдиною кар'єрою, яку могла зробити жінка, було вдале одруження. Проте, якщо чоловік не нагромадив за життя достатньо фінансів чи маєтків, становище вдови після його смерті було плачевне. Далеко не всі могли розраховувати на допомогу рідних. В крамничках єврейських скупників нерідко можна було спостерігати таку сцену. Жінка в жалобній сукні вдови за безцінь продає фамільну порцеляну чи інші цінні речі, щоб отримати хоч якісь гроші. Не маючи освіти і професії, жінки самотужки не могли заробити собі на життя. В романтичній літературі дев'ятнадцятого століття поставали ідеальні жіночі образи, подібні до ангелів і богинь. Щоб наблизитись до цих ідеалів, жінки з вищих сфер уникали фізичної праці. Правдиві дами могли максимум грати на фортепіано, читати книги, писати листи, збирати квіти чи малювати. В лютому тисяча дев'ятсот третьому році мешканка Калуша Леонтина Стеглерова стала першою в Галичині жінкою, призначеною гмінним урядником і міським касиром. В тисяча дев'ятсот четвертому році пошту в княгинин колонії очолила панна Марія Якубшовна, яка керувала всіма адміністративними справами місцевого відділення. В листопаді тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Станиславові відбулися збори банківських службовців. Серед учасників зібрання фігурували жінки й службовці. Панна Фраєровна, працівниця банку депозитового, і панна Фуксовна, що представляла міську касу ощадності. Відомими діловими дамами Станиславова були Фанні Він, власниця фабрики мила, і пані Грауберт, яка володіла великим складом хутрових виробів і шикарною крамницею в пасажі Гартенбергів. В місті діяли курси стенографії та друкування на машинці, на які приймали панянок з найкращих сімей. Власниця цих курсів, щоб підкреслити свою бездоганну репутацію, повідомляла, що вона внучка радника Станиславівського суду. Багато в місті було й власниць кравецьких ательє, в яких, як правило, не бракувало клієнток. Серед підприємливих дам Станиславова були й дуже побожні жінки, справжні щасливиці. Преса повідомляє, що власниця популярного салону Модвера пожертвувала коштовний декор і квіти для костелу по вулиці Гіллера. Як пише Правда і Фіуа, у своїй більшості ділові жінки Станиславова не сподівалися на подарунки долі, бо добре розуміли, успіх приходить лише до тих, хто йде йому назустріч. Це була Вероніка Мар'яш. Відкриваємо цей світ разом на Рай Радіо.
Дивовижний світ. На Раї Радіо.